Ти за сценарієм своїм живеш, щодня не помічаєш навіть це. Програма задана, ти граєш роль, в цій п'єсі завжди головний герой, бо цей сценарій джерело життя, він мотивує жити нас щодня. Він живить нас, дає енергію, ти виживаєш завдяки йому. Граємо, граємо роль свою і не помічаєм саму гру. Гра здається нам самим життям, але там життя зовсім нема. Граємо, граємо роль свою і не помічаєм саму гру. Гра здається нам самим життям, але там життя зовсім нема. Граємо, граємо роль свою і не помічаєм саму гру. Гра здається нам самим життям, але там життя зовсім нема. Але там життя зовсім нема. Але там життя зовсім нема.